Доброго дня глядачам мого каналу. Коротенько ще таки ми розглянемо роботу трансформатора накального Т Н шістдесят один на двісті двадцять вольт, деякі додаткові уточнення з навантаженням. В попередньому відео я тестував діодний міст, перевіряв його нагрів. Сьогодні я хочу перевірити, наскільки ми можемо використовувати наш трансформатор і навантажити його до скільки. Зараз на мультиметрі ми маємо змінну напругу. Це є режим холостого ходу. Трансформатор працює. Для тесту використаю три лампи від кінопроектора потужністю триста ват, тридцять вольт, десять ампер кожна. І в середньому для тринадцяти-чотирнадцяти вольт струм для кожної з ламп до шести-семи ампер. Зараз я попробую під'єднати дві ось ці лампи. Подивимося, як міняється напруга. Вона змінюється, тому що мережева напруга змінюється. Зараз вимкну лампи. Важко замикати контакти однією рукою. От. Працюють дві лампи. Напруга дванадцять цілих шістдесят, шістдесят одна сота. От режим ей сі. Тут змінний. Бачимо, який прилад використовується. Тобто, якщо взяти, що в штатному режимі шість цілих вісім десятих вольта на обмотку, то ми маємо незначне маленьке відхилення під навантаженням. Можемо зараз поміряти струм кліщами. От. Зараз я їх вімкну. Так, ставимо сорок ампер. Переводимо в режим вимірювання змінного струму. Отут є зараз постійний. Так, ей сі. Це є обнулювання. Зараз спробуємо заміряти. Струм шістнадцять ампер рівно. При тому, що напруга дванадцять вісімдесят сім. Бачимо шістнадцять ампер.
Важко однією рукою. Зараз спробуємо закласти ще раз. От бачите, яка іскра. Іскра не маленька. Нагрів трішечки є, але він не, не суттєвий. Ще одна лампа у нас в запасі. Зараз я її задію. Коли я вмикаю третю лампу, от зараз я вимкнув. Зараз вмикаю. дванадцять десять. Важко зробити контакт. Я перепрошую, але це досить складно, тому що тут є провідники, і їх не так просто з'єднати. Ось. Зараз працюють усі три лампи. І напруга дванадцять сорок п'ять вольта. Можна сказати так, що ми маємо два вольти втрати під навантаженням. Зараз заміряємо струм. Струм у колі. Це важко робити. Ось струм у колі. Це є двадцять три, грубо кажучи, двадцять три цілих три десятих ампера струм. При тому ми маємо напругу дванадцять, п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять. Напруга міняється, тому що маємо нестабільну вхідну. Можемо оцю напругу перемножити на струм. Тобто двадцять три ампери, двадцять три цілих три десятих помножити на дванадцять. Ну, якщо так грубо сказати, то двісті сорок ватт із цього трансформатора зараз ми знімаємо потужність. Хоча це не зовсім правильний термін.
Паспортна потужність, нагадую, цього трансформатора це є в нас сто дев'яносто ватт. Звичайно, цей трансформатор зроблено добротно, тому ми можемо трішки його використовувати з перевантаженням. Дякую всім за перегляд відео. Пишіть, коментуйте, будуть ще експерименти. Дякую усім за перегляди, за лайки, за увагу до відео. Будемо разом, як кажуть, працювати на ниві радіоелектроніки, працювати і навчатися. Всім добра, миру, здоров'я і перемоги. Дякую за увагу.